Сюжет, що таке степ і що таке ліс. Так я вам скажу, що отут якраз така ситуація, що я вам можу показати, що степ — це така, скажімо, це состояние нищеты в природі. Нищеты в природі. І зараз я вам реально на, на прикладі покажу. Дивіться, пройшов снігопад, снігопад, пройшов снігопад. От, і ми знаходимося, звісно, в степу, в південній степовій зоні. Самим таким лімітом, самим проблемою номер один в степовій зоні є опади. Опади. От опади, дощ, сніг, скажімо так, регламентують, як росте там і розвивається природа. Це такий ліміт, вище якого ніколи нічого не прийде, рослина там, чи дерево. Ну от і дивіться, випав сніг, випав сніг, гарний сніг. І степ. Перед нами степ. В степу нічого не залишилось, нічого. Все здуло. Або в річку, або в ліс. Бачите? Або в річку, або в ліс. Тобто степ, на нього випала неймовірна кількість опадів, але він її віддав. Віддав кому? Лісу. Ну, ліс скаже йому за те спасибо. І річка. З річки він стече, минує всякі, прямо в море. О, тобто степ не тільки сам не вміє користуватися, от, але він і іншим не дає. От дивіться, через е, ліс е, е, волога проникне в якісь там підземні горизонти, там накопичиться волога, а степ що? Все здуло, все здуло, розумієте? Все здуло, нема нічого, видуло. Як в, як в гарній е, квартирі гарної хазяйки, все видуло. Е, якщо в ліс не зайти, я вам скажу, зараз там пів метра снігу, то в степу п'ять міліметрів в середньому. п'ять міліметрів. От і порахуйте. Дивіться, я йду, тут взагалі снігу не відчувається. Це степ. Оце таке степ, щоб ви знали, що степ – це ніщита. Степ сам по собі крайня ніщита. То добре, якщо там якісь дерева, якісь там балки. А так, то таке нещастя. Абсолютне нещастя. Воно непродуктивне, там немає ні кормової бази, нічого. Там взагалі, от порівняйте ліс. Зараз зайдете в ліс сам. Ой, і зайці, і що хоче. І птиця разна. От, і трави, і корму, і зараз там є корм. А в степу що зараз? Дивіться. Що тут? Чим тут проїсися? Оце степ. Це сама типова степ.
То бачите, я показував, що нанесло в ліс снігу, а це отак в річку, в річище. Тут повно снігу, тут змеса- змело його. От, і воно попало в річище. А на, в степу взагалі, от я йду, то взагалі снігу немає, розумієте? От. А от в річище знесло. Ну і що тепер далі? Тепер воно розтане і попливе в море, і все, і нікому не залишиться, нікому нічого не залишиться. Не станеться. Оце таке степ. Так що степ це, скажімо так, крайня, крайня міра зубожіння, зубожіння натури, природи. Тут от, скажімо, величина біомаси, біомаси на гектарі, то там десять чи двадцять разів нижче, чим у лісі. Ну, це я маю в виду такий от ідеальний степ.